Друзі, привіт! Сьогодні хочу зробити для вас огляд одного з найпопулярніших чотирьохзіркових готелів Коста Адехе – HOVIMA Suites. Головна перевага, що робить його особливо привабливим, це система «Все включено». Для Тенеріфе такий формат радше виняток, ніж звичне явище. Та це лише одна з його фішок, адже у готелі є ще багато плюсів, тому він точно заслуговує на вашу увагу. Але про все по порядку. Локація HOVIMA Suites розташований у самому серці курорту Коста Адехе. Тут є все необхідне для комфортного відпочинку – магазини, супермаркети, кафе та ресторани. До океану всього 400 метрів. Поруч з готелем знаходяться два пляжі, які користуються найбільшою популярністю серед туристів. Плая Фаньябе – 450 метрів. Від готелю вздовж пляжу тягнеться живописний променад для прогулянок, який з'єднує його з сусіднім пляжем Таравіскас. Тут чудова інфраструктура, можна орендувати лежаки, шезлонги та парасольки, є душові, туалети та роздягальні. Та playa del duque – це не просто пляж, а естетична насолода. Він знаходиться за 850 метрів, це десь 10-12 хвилин пішки від готелю. Чистий пісок, лагідна вода, блакитний прапор роблять його одним із найкращих на Тенеріфе. Він часто фігурує в списках must-see місць на острові. І не дивно, адже він поєднує в собі красу, комфорт і атмосферу справжнього курортного раю. До речі, про пляжі Коста Адеха та взагалі про відпочинок на Тенеріфе я вже розповідала в попередньому відео. Обов'язково подивіться його на моєму каналі. Ну що ж, друзі, давайте заглянемо всередину. Рецепція одразу справляє приємне перше враження. Вас зустрічають з келихом шампанського, а на руку одягають браслет, який відповідає обраному формату харчування. Це невелика, але дуже приємна деталь, яка одразу налаштовує на відпочинок та комфорт. HOVIMA Suites складається з двох шестиповерхових корпусів, з'єднаних світлим і стильним лобі. Після повної реновації у 2021 році все виглядає досить сучасно та доглянуто. Мені дуже сподобалося, що в готелі є поділ на сімейну зону та зону лише для дорослих. Це дозволяє кожному гостю насолоджуватись відпочинком у своєму форматі, з дітьми або в тиші та спокою, коли хочеться повністю розслабитись. Ще одним великим плюсом, на мою думку, є те, що HOVIMA Suites – один із небагатьох готелів Коста Адехи, який може похвалити скайбаром на даху. Тут працює Sunset Champagne Lounge 16+, Ідеальне місце, щоб зустріти захід сонця з келихом шампанського. Звідси відкривається неймовірна панорама на океан і навіть на вулкан Тейде. Повірте, такі моменти залишаються в пам'яті надовго. Також у готелі є три відкриті басейни, один із них у зоні 16+, та окремий дитячий басейн. А для тих, хто полюбляє активний відпочинок, тут створені всі умови. Є багатофункціональний спортивний корт, настільний теніс, баскетбол, волейбол, поле для міні-футболу, більярд. Для діток у готелі працює міні-клуб з поділом на вікові групи від 4 до 7 років, від 8 до 11 та клуб для підлітків від 12 до 16 років. Також є ігровий майданчик і розважальна програма. А ще хочу відзначити досить активну анімацію, як і денну, так і вечірню. Тут точно не доведеться нудьгувати ні малечі, ні дорослим. Переходимо до огляду номера категорії Family Room. Трішки згодом я покажу вам і харчування, бо воно справді дуже якісне і смачне, і це одна з найсильніших сторін готелю. Але про це згодом, а зараз давайте заглянемо в номер. Його площа 48 квадратних метрів. Планування зручне, є вітальня з зоною дивана ліжка та окрема спальня. В номері є кондиціонер, чайний набір, телевізор, міні-холодильник. А тепер про нюанси. Мене здивувало, що в ванні, окрім гелю для душу, взагалі немає косметичних засобів, тому все необхідне краще брати з собою. Полотенця, чесно кажучи, бачили й кращі часи, що трохи дисонує з рівнем готелю. Душова ніби оновлена, але все ж відчувається, що є певні моменти, які можна було б доробити. Утім, в цілому номер справляє дуже приємне враження. Він просторий та комфортний, що особливо важливо для сімей з дітьми. Дві окремі кімнати – величезний плюс. А зараз давайте вже плавно перейдемо до найсмачнішої частини – харчування. В готелі HOVIMA Suites є кілька ресторанів і барів, але сніданки, обіди та вечері проходять у головному ресторані «Ель Паладар». Мені сподобалось, що тут продумано все до деталей. Є сімейна зона для гостей з дітьми та окрема зона тільки для дорослих. В готелі є два формати харчування – сніданки, вечері та все включено. Останній варіант для Канарських островів є справжньою рідкістю, адже лише небагато готелів працюють по такій системі. А ще мене реально приємно здивувало, що вечері включають напої. Так, це рідкість для такої системи харчування, тому обов'язково зверніть на це увагу, візьміть собі на замітку. Сніданки пропонують різні види молока – мигдальне, соєве, кокосове. Тобто навіть для тих, хто слідкує за харчуванням або має алергії, тут подбали про вибір. Фрукти – окрема тема, їх дуже багато і вони всі дуже свіжі і смачні. Крім того, щодня на сніданок подають свіжовичавлені соки та смузі, що додає енергії на весь день. Випічка та десерти – це маленьке свято для очей і смаку. До речі, на сніданок ще й мед у сотах подають, неймовірно красиво.
А на вечері це просто рай для любителів морепродуктів. Креветки, мідії, раки, риба – усе свіже, смачне і в достатній кількості. Скажу чесно, харчування в HOVIMA Suites залишає дуже приємне враження і точно стане однією з ваших улюблених частин відпочинку. Підсумовуючи, готель залишив у мене дуже приємне враження. Це чудове поєднання ціни та якості, сучасний і стильний дизайн, комфортні та просторі номера, а ще дуже смачна кухня. Головна перевага – можливість обирати між сніданками, вечерями або все включено, що робить відпочинок ще більш зручним і різноманітним. Локація просто відмінна, поруч пляжі, магазини, кафе, все необхідне під рукою. Що важливо, що цей готель підійде як молоді, так і сімейним парам, старшим гостям. Тут комфортно всім. Можу сміливо сказати, HOVIMA Suites вартий уваги і я рекомендую його для відпочинку на Тенеріфе. Друзі, а вже зовсім скоро я покажу вам ще один варіант проживання в Коста-Адехе, який точно заслуговує на вашу увагу. Це апартаменти з кухонною зоною, де можна готувати самостійно, але й при бажанні можна користуватись і ресторанним харчуванням. Водночас зберігається чудове співвідношення ціни та якості. Особливий акцент готель орієнтований на сімейний відпочинок з дітьми, тож це ідеальний варіант для родин. Залишайтесь з нами, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.